Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько вісімнадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Веселе, Гатище, Бударки, Сеньківка, Табаївка, Іванівка, Берестове та інші. Окупанти збільшили кількість авіаударів. Протягом доби влучали по Малій Вовчі, Устинівці, Вільхуватці, Хатньому, Великому Бурлуку, Кам'янці, Колодязному, Сеньківці, Петропавлівці, Кучерівці, Іванівці, Кислівці, Котлярівці, Крохмальному, Піщаному. О десятій двадцять п'ять окупанти завдали ударів по селу Козача Лопань Харківського району. Внаслідок обстрілу об одинадцятій села Василівка Куп'янського району пошкоджено підстанцію та приватний будинок. Постраждалих немає. О дванадцятій нуль шість відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Пошкоджено скління та фасад будівлі адміністрації, дах, перекриття будівлі ЦНАП. Пошкоджено чотири приватних будинка. Постраждалих немає. О чотирнадцятій ворог завдав ударів кабами по селу Колодязне Куп'янського району. Зруйновано двоповерховий багатоквартирний будинок. О пів на двадцять першу внаслідок ворожого обстрілу двома кабами села Горяне Куп'янського району пошкоджено адміністративну будівлю, складське приміщення, майстерню агропідприємства, знищено сільгосптехніку, є пошкодження електромереж. Також пошкоджено вікна та паркан поряд розташованого житлового будинку. О двадцять третій п'ятнадцять внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О двадцять третій двадцять сім окупанти вдарили по селу Козача Лопань Харківського району.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Чугуївському районі області. О дванадцятій п'ятдесят п'ять ворожі війська спричинили пожежу у двоповерховій адміністративній будівлі міста Вовчанськ Чугуївського району. До місця події направлено рятувальників сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини та місцеву пожежну команду селища Вільча. На момент їх прибуття горіли конструктивні елементи перекриття між другим поверхом та горищним приміщенням будівлі. Площа горіння склала десять квадратних метрів. Постраждалих та загиблих не виявлено. О пів на сьому ранку сталася пожежа у двоповерховому житловому будинку міста Південне Харківського району. До місця події негайно виїхали рятувальники двох оперативних підрозділів на автоцистернах. Горіли домашні речі в кімнаті на другому поверсі на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. О дванадцятій сорок чотири на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку села Тернова Чугуївського району. До місця події негайно було направлено рятувальників п'ятдесятої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горів гараж та дах житлового будинку. Площа горіння склала двадцять п'ять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав сорокасемирічний чоловік. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Опівночі сталася ще одна побутова пожежа в п'ятиповерховому будинку Салтівського району Харкова на проспекті Ювілейному. До місця події негайно виїхали рятувальники двох оперативних підрозділів на автоцистернах. Розвідкою виявлено, що на третьому поверсі сходової клітки горіли обшивки дверей двох квартир. Внаслідок пожежі постраждала сорокадев'ятирічна жінка. Причина пожежі встановлюється.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.